Наймасштабніша бігова подія Дніпра, яка зібрала 2,5 тисячі учасників з 11 країн світу. В обласному центрі під оплески армії вболівальників відбувся Interpipe Dnipro Half Marathon. Спортсмени пробігли різні дистанції, лише найстійкіші здолали 21 кілометр. Хто переміг і які цього року зафіксували результати? Про це далі.
Другий рік поспіль Дніпро приймає одну з наймасштабніших бігових подій країни. У програмі півмарафону дистанції на будь-який смак – 21, 10, 5, 2 кілометри. Були й дитячі забіги, навіть сімейні. Батьки могли пройти дистанцію навіть із колясками. Миколі Лещенку із Маріуполя 68. У марафонських і півмарафонських забігах не новачок. З успіхом долав різні дистанції в Україні і європейських містах. У Дніпрі теж не збирається пасти задніх.
Проходил марафон 10 километров, круг по трем странам: Польша, Германия, Чехия.
Для тих, хто вперше бере участь у бігових подіях, друзі, краще запитайте у когось більш до Interpipe Dnipro Half Marathon 2017.
Більше 70 марафонів, в Києві був на полумарафоні, тут, а тепер збираюсь в Одесу 25 червня.
Я дивлюсь на годинник, на моє годиннику уже 7:40.
Усього на старт головної дистанції вийшли 750 любителів і професіоналів бігу. Дистанцію 21 кілометр долали найдовшою набережною Європи. До речі, цього разу маршрут півмарафону змінився. Траса була більш рівною у порівнянні з торішньою. Змагання стали більш представницькими. Українським спортсменам склали конкуренцію гості з Польщі, Німеччини, Угорщини, Канади, США, Марокко та інших країн світу. До 10-кілометрової позначки у забігу серед чоловіків лідирували двоє, але згодом у беззаперечні переможці вирвався 31-річний Юрій Грицак з Миколаєва. Результатом чоловік задоволений, хоча визнає, торішній час був кращий.
Ну, победа, она всегда сладкая, хотя путь к ней, как говорится, и сладок, и горек. В том году мы бежали вместе, как бы друг друга поддерживали, темп удерживали. В этом году самому оно, ну, как бы не так мотивирует себя.
Серед жінок найсильнішою стала дніпрянка Анна Печко. Перші 5 кілометрів її головним суперником була Ірина Масник, проте запеклої боротьби за лідерство не було.
Я очень рада, что это моя уже третья победа дома. Родные стены греют.
Анна покращила свій попередній результат, а рецепт перемоги, каже, починається з наполегливих тренувань, продовжується відповідною мотивацією і тільки гарним настроєм.
С классным настроением, с желанием победить. Полумарафон – это очень сложная дистанция, поэтому я к этому старту я готовилась 2 месяца, целенаправленно.
Складність дистанції на собі відчули усі учасники забігу, але емоції, навіть втома, виключно позитивні.
Ну, вообще радость, гормон счастья вырабатывается. Вот ты закончил дистанцию, ты преодолел это.
Красота.
Найчисельнішу групу бігунів представив колектив компанії «Інтерпайп». Тут давно підтримують ідеї здорового способу життя. Тарас представляє «Інтерпайп НТЗ». Розповідає, що найважче було на 17-му кілометрі забігу. Та потім спрацювало друге дихання.
Да, бегуны серьезные. Я надеялся, конечно, лучше пробежать. Я темп держал, но, тем не менее, как-то тактика была, конечно. Наверное, надо больше тренироваться.
Усі, хто фінішував на головній дистанції, отримали пам'ятну медаль із зображенням Дмитра Яворницького. Організатори і спонсори грандіозного заходу не сумніваються, що дніпряни заслужили на справжнє спортивне свято, яке гуртує людей.
Эти мероприятия позволяют открыть Dnepr как промышленный город украинцам из других городов с новой стороны. Они теперь будут знать, что здесь не только производят сталь, здесь не только делают космические корабли, но здесь еще и классный спорт, сюда можно приехать, хорошо провести выходные.
С каждым годом количество участников будет все больше, и это событие будет популяризировать и здоровую культуру в городе, и привлекать много туристов, спортсменов, любителей. Показатели очень хорошие, динамика очень положительная.
Серед цьогорічних призів путівка на марафон у Прагу. Як запевнили нас переможці дніпровського напівмарафону, якщо поїдуть до Чехії тільки за перемогою. Євген Дмитренко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.
Участь у грандіозному спортивному змаганні могли взяти усі бажаючі. Гарною нагодою скористалися і працівники банку «Кредит Дніпро», які прийшли на Interpipe Dnipro Half Marathon з дітьми і друзями. Співробітники банківської установи не вперше змагаються, були на марафонах і в Києві. Вони стверджують, що вийшли родинною командою на старт двокілометрової дистанції не за медалями і кубками. Головне – участь і, звичайно, довести самому собі, що відмінна фізична форма і пропаганда здорового способу життя – одні зі складових успіху великого і дружнього колективу банку «Кредит Дніпро».
Мы принимали участие в забеге в Киеве несколько раз, и вот сейчас решили поддержать это в Днепре. У банка есть социальная стратегия, она направлена на развитие счастливого подрастающего поколения в нашей стране. Главное для нас участие, главное, чтобы мы были командой сегодня и все добежали до финиша.